Hello, народ! Ну що, настав час поговорити про навушники. По-перше, тому що ми це давно вже не робили. Ось, а по-друге, смартфони, чесно кажучи, вже трохи дістали. Давайте згадаємо найкраще рішення з нашого останнього масштабного порівняння. Не ускладнюйте своє життя, я вам нагадаю. Це OnePlus Buds Pro 2. Там ще були Nothing Ear 2, але у підсумку ми все ж визначили, що вуха від компанії OnePlus будуть краще. Сьогодні за них просять близько 5 тисяч гривень. Тож, як ви бачите, ціни на подібні продукти падають не так швидко, як би нам того хотілося. Приблизно півроку тому за них просили 6 тисяч гривень. До речі, стільки ж сьогодні просять за нове покоління цих вух, а саме OnePlus Buds Pro 3. Вони до мене приїхали в двох кольорах, у такому бежевому і чорному. Власне, моя думка, що бежевий більше підійде дівчатам, тому що тут така, знаєте, трохи золота, не так, що прям, знаєте, прямо ядрено золота ніжка, але от, ну, ви самі бачите, як вона виглядає. Я собі слабо уявляю якогось там брутального хлопака, який з такими буде ходити у вухах. Чого я не можу сказати за чорний колір. Він начебто унісекс, але все одно, як на мене, більше підійде саме хлопцям. І це, до речі, не єдине, чим я вас сьогодні буду радувати, бо до мене приїхала повністю уся лінійка. Тобто, тільки що я вам показав версію Pro, а також до мене приїхали звичайні вуха OnePlus Buds 3. Вони коштують в два рази дешевше, рівно в два рази. Ось ми і поговоримо, чи вони гірше в два рази, і взагалі, що сьогодні краще брати там до 3 тисяч гривень і до 6 тисяч гривень. Тож, давайте, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, можете авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, я вкотре хочу вам нагадати, що прямо зараз в нашому інтернет-магазині проходить Чорна п'ятниця. В рамках цього розпродажу ви зможете купити і ці навушники зі знижкою, і ці навушники зі знижкою, і усілякі там Realme Buds Air 6, Air 6 Pro, тобто усі ці топчики, за які ми говоримо в рамках наших відосів, там продаються з шаленими знижками в Чорну п'ятницю. Також там є ціла купа різноманітних смартфонів, годинників. Коротше, впевнений, ви там щось собі підберете. Раджу підписатися на наш телеграм-канал Androprice Україна і слідкувати за актуальними пропозиціями. Або можете одразу заходити на сторінку нашого інтернет-магазину androprice.com.ua. Тут і тут мали з'явитися QR-коди. Вдалої вам купівлі. Ну і вкотре нагадую за наш благодійний розіграш ноутбуку від компанії Asus вартістю близько 3000 євро. Все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити від 500 гривень на допомогу нашим захисникам. Реквізити на банку і номер карти ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну а звернення від військових на вас чекає в кінці відео. Заздалегідь дякую всім, хто приймає участь, і не забуває тих, хто сьогодні боронить нашу неньку.
Ну що, друзяки, давайте починати. І зроблю це, звісно, з огляду зовнішнього вигляду кейсу та і самих вух. Якщо OnePlus Buds 3 майже повністю копіюють зовнішній вигляд OnePlus Buds Pro 2, це стосується і кейсу, та і самих вух, то версія Pro цього року трошечки змінилася. По-перше, подивіться, як на мене, їх кейс виглядає більш люксово. Однак це ні в якому разі не означає, що він більш практичний, ніж у версії Buds 2 Pro. Якщо не помиляюся, у версії 3 Pro він став трошечки товстіше і важче. Однак за рахунок цього він пропонує купу усіляких технологій. Одна з них – це надшвидка зарядка. Якщо вірити компанії OnePlus, 10 хвилин зарядки забезпечать вам до 13 годин музики. А у третього покоління 10 хвилин зарядки забезпечить вам там щось до 7 годин музики. Також кейс версії Pro підтримує бездротову зарядку, чого немає в звичайній версії. І час автономної роботи навушників разом з кейсом версії Pro складає там щось близько 44 годин, ось, а у третього покоління там щось близько 43 годин. До речі, їх габарити майже не відрізняються, тільки форма і форм-фактор. У третього покоління отаким чином відкривається кейс, а у 3 Pro отаким. Тобто тут такий собі а-ля AirPods style, а тут щось вже більш звичне для фанатів бренду. На мою думку, версією Pro виробник прийшов перемагати усі А-бренди, включно з AirPods 2 Pro від компанії Apple. І забігаючи наперед, для того, щоб додати трохи інтриги, скажу я вам, що частково їм точно вдалося це зробити. Матеріали корпусів обох моделей максимально приємні, однак, якщо все ж таки робити порівняння, у версії Pro він більш преміальний за рахунок того, що тут пластик зроблено, знаєте, таки під штучну шкіру. Нічого не люфтить, не скрипить, до якості збірки взагалі нуль питань. От наскільки можуть дорого відчуватися навушники в руках, ну, якщо брати до уваги їх кейси, от настільки дорого вони і відчуваються. Проте прошка, ще раз повторююсь, в цьому плані буде все ж трохи краще. Ну що, друзі, з зовнішнім виглядом ми наче розібралися. Переходимо до наступного етапу. Дивіться, технічно вони ще відрізняються тим, що версія Pro підтримує Bluetooth версії 5.4, а у звичайній версії там Bluetooth 5.3. Це впливає і на енергоефективність, і на ряд інших факторів. Коротше, Bluetooth 5.4 буде краще. І за рахунок металокерамічної діафрагми версії Pro тут просто чарівні баси, ну прям на голову вище, ніж у звичайної версії. Різниця прямо відчувається.
Але про звук більш детально ми поговоримо трохи пізніше. Обидві моделі підтримують технології Google Fast Pair і Multipoint. Якщо ви під'єднуєте вуха до смартфону OnePlus, там у вас взагалі все відбувається миттєво, навіть окремо застосунок не треба встановлювати. А якщо до якогось іншого пристрою, тоді треба зайти в магазин застосунків і встановити додаток під назвою Hey Melody. З його допомогою ви зможете керувати режимом прозорості, режимом шумозаглушення, налаштовувати керування під себе. Та навіть звук ви зможете налаштувати саме під себе за рахунок спеціального вбудованого софту, який працює плюс-мінус так само, як і у навушників від компанії Anker. Це стосується і версії Pro, і звичайної. Однак між ними все ж є відмінність. І одна з таких – це підтримка Dynaudio версією Pro. Що це таке? Це спеціально створені профілі звуку компанією OnePlus сумісно з компанією Dynaudio. Ще версія Pro може відстежувати положення вашої голови і в режимі 3D налаштовувати звук в залежності від того, в якому положенні зараз знаходиться ваша голова. Це щось на кшталт просторового звуку в навушниках AirPods 2 Pro від компанії Apple. Тобто фішка вже не нова, однак, припустимо, при перегляді кіно за підтримкою цієї технології відчуття незвичайні. Мені сподобалось. Ще за рахунок вбудованих датчиків ці вуха будуть слідкувати за вашим здоров'ям. Звучить трохи гучно, однак, ну, коли ви там будете, припустимо, горбитись, так от сидіти, він буде казати там випрямся, тобто він буде слідкувати за вашою шиєю і за вашою поставою в цілому. Ну і останнє, так би мовити, кілер фіча версії Pro полягає в окремому режимі, який зветься Zen Mode Air, з усілякими розслабляючими звуками природи та інших приємних звуків. Одягли вуха і релакснули. Не знаю, наскільки часто ви будете цим користуватися, однак, якщо так абстрагуватися, ну, в цілому можна від цього кайфанути. Проте, власне, я кілер фічею це точно б не називав. Так, з цим питанням теж наче розібралися. Тепер найголовніше – звук. Я його там спеціально там з допомогою еквалайзеру під себе не викручував, от автоналаштування за допомогою фірмового софту зробив і все. І мені сподобалось. Якщо брати до уваги порівняння конкретно цих двох моделей, от середні і високі частоти, чесно кажучи, у них не так, щоб дуже сильно відрізнялось. Там може там 5% різниця там в бік версії Pro, 10, ну, коротше, не суттєво. А от якщо брати до уваги низькі, це просто от між ними прірва. От в цьому плані версія Pro буде набагато краще і цього покоління. І якщо робити порівняння з попереднім поколінням OnePlus Buds Pro 2. От повірте мені, якщо ви полюбляєте баси, то тільки за рахунок них варто міняти версію Pro 2 на третю. Якщо вам все одно, то знов-таки середні і високі у них будуть плюс-мінус однакові. Ну і просто, якщо у вас немає попереднього покоління, а ви собі шукаєте топові, оптимальні вуха без переплат за усілякі там Sennheiser, аудіотехніки і так далі, там по 15-20 тисяч, ось тоді варто одразу брати собі, мабуть, версію 3 Pro, а не 2 Pro. Тобто ця от різниця між ними там в 1200-1300 гривень, це взагалі ні про що. В будь-якому разі версія Pro 3 буде краще. Ну і на цьому ж моменті хочу додати, що обидві версії підтримують Hi-Res Audio, цей кодек LHDC 5.0. Якщо ви будете завантажувати якісь там lossless треки, під'єднувати його до телефону з підтримкою LHDC 5.0, припустимо, до якогось там флагману від компанії OnePlus чи до будь-якого іншого пристрою з підтримкою цього кодеку, ось то звук буде ще краще. Це, до речі, дуже важливе питання, бо технічно вуха можуть бути дуже крутими, однак, якщо ви їх під'єднаєте не до того смартфону, ось, ну, ви можете просто зіпсувати собі усі емоції. Я їх конектив до OnePlus 12 і скажу, що за свої гроші у своєму ціновому сегменті це знову найкращий звук. Він став краще, ніж у попередника за рахунок більш якісного басу. І це вже уявити важко, бо, чесно кажучи, у попереднього покоління в цьому плані теж було все дуже і дуже добре. Тож, друзі, впевнений, що при правильному підході до справи ви теж будете в захваті. З приводу шумозаглушення і режиму прозорості я вже виказував свою точку зору. Мені вони подобаються набагато більше, ніж у звичайного третього покоління. Однак, знов-таки, ну не можу сказати, що між ними прямо прірва. Так, це краще працює на версії Pro. Ось, і, в принципі, у мене до режиму прозорості його немає претензій. Однак, якщо робити порівняння, припустимо, з AirPods 2 Pro, там мені робота цього режиму все одно подобається трохи більше. Тут, як не крути, все одно от голоси людей, вони трошечки спотворюються. От зовсім там, от знаєте, відсотків там на 5-7, ти все одно це відчуваєш. А от на AirPods там взагалі ідеально. Те саме я можу сказати за якість мікрофонів. В цілому це дійсно флагманський рівень, у мене до них немає претензій, можна користуватися. Проте, якщо робити порівняння з AirPods 2 Pro, там все одно звук буде трошечки краще. Не знаю, як це вдається робити компанії Apple, однак конкретно за цими параметрами все ж таки флагмани від компанії OnePlus Apple продукту трохи програють. Проте звучать вони набагато краще за AirPods 2 Pro. Тут ви можете мені повірити. Якщо ви полюбляєте грати в ігри чи, припустимо, передивлятися відосики в YouTube, це ж все ж таки бездротові навушники, тут має бути яка-ніяка затримка. От конкретно в даному випадку вона настільки мінімальна, що її навіть не помітно. Тож для цих задач вони теж цілком підходять. До речі, і версія Pro, і звичайні треті. Що стосується часу автономної роботи, попри те, що версія Pro підтримує там Bluetooth 5.4, більш енергоефективний і так далі, ось я якоїсь вагомої різниці між версією Pro і звичайними не помітив. Виробник декларує до 10 годин роботи без кейсу в залежності від режимів. Якщо повимикати всі ці режими прозорості, шумозаглушення і так далі, ви отримаєте саме таку цифру. Якщо все ж таки їх вмикати, у мене вийшло там 7,5 години роботи. Як на мене, це чудовий показник і жалітися на нього я точно не стану. Якщо говорити про роботу з кейсом, то виробник декларує 43 години у випадку з прошкою, 44 години у випадку зі звичайною версією. Однак, знов-таки, якщо там вмикати режим прозорості і так далі, то там буде там близько 23-24 годин. Так, ну що, друзі, начебто усю важливу інформацію, яку я хотів вам розповісти, я розповів. Перше питання, на яке я хочу вам відповісти, чи варто платити більше за версію Pro у порівнянні зі звичайною третьою версією? Скажу вам чесно, що за матеріалами, там, загальними відчуттями, прошка все ж буде краще. Чи варто це переплати в два рази? Думаю, що ні. Це якщо ви хочете вже отримати прям максимальний максимум, тоді треба переплачувати. Вони 100% будуть краще за звичайну версію, однак, ну, скажу вам так, як для середньостатистичної людини, якщо ви не аудіофіл, а ви швидше за все не аудіофіл, бо аудіофіли купують це ж там 10 плюс аудіотехніки і так далі. Ось, ну, ви якоїсь там прям вагомої різниці не відчуєте. Так, бас там набагато краще у версії Pro. Ну, наскільки це важливо для вас? От треба от на це питання відповісти. Я вважаю, що OnePlus Buds 3 за свої гроші просто топчик. Однак в цій же ціновій категорії є Realme Buds Air 6 Pro, які грають точно не гірше. Це от такі, знаєте, прямі конкуренти. Тобто там до трьошки в районі 3000 багато є крутих вух. Однак, якщо ви хочете собі прямо топчик-топчик, і так, щоб все одно оптимально, без переплат за аудіотехніки і так далі, тоді треба брати версію Pro. Вони краще за попереднє покоління, і якщо б мені сказали, що треба доплатити там 1200 за версію 3 Pro у порівнянні з версією 2 Pro, я б точно доплатив. Однак, якщо б у мене зараз були на руках 2 Pro, я б не переплачував за 3 Pro. Розумієте, про що я, так? В цілому, обидві версії мені дуже сподобались, і в своїх цінових категоріях це 100% одні з лідерів. На момент запису відео за версію OnePlus Buds 3 просять там в районі 3000 гривень, а за версію Pro в районі 6000 гривень. І скажу вам так, що дешевшати вони будуть повільно, тому що це вже не старт продажів. Тобто на цьому етапі вони вже мали там подешевіти там десь гривень там на 500, хоча б 100, коштувати 5,5 тисяч. Однак, як ви бачите, цього не сталося. Якщо дивитися на попереднє покоління, я вам казав, що вони навіть сьогодні коштують там 4800, 4900. Тобто за рік вони подешевшили всього там на 1100 гривень. Тож, друзі, якось так. У мене на цьому все. Діліться своїми думками після побаченого в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Дивимось звернення від військових.
Ми бійці групи аеророзвідки "Соловей" 144-го окремого батальйону.
Хочемо звернутися до підписників каналу Andro News та Дмитра Голуба з проханням підтримати збір для нашого підрозділу, який знаходиться на одному з найгарячіших напрямків Донецької області.
Нам життєво необхідно закупити засоби РЕБу для збереження життя наших бійців, закупити антени, необхідні розхідні матеріали для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!